Вона про дію, вона про досягнення, вона про незалежність, вона про силу. Да? Вона сама собі, блядь, принц. Сама собі принц. Вона нікого не чекає. Принца на коняці, на кобилі вона не буде чекати. Вона бере і робить. Да? І як вона проявляється, коли вона в силі? Вона дуже самодостатня. Вона досягає своїх цілей. Вона сильна, вона, звичайно, незалежна. І вона не чекає рятівника. Вона не чекає ніяку кобилу, ніякого принца, ні принца на кобилі, ні кобилу на принцу, нікого вона не чекає. Вона бере і робить. Да? І от приклади. Це потужні жінки, бізнес-леді, спортсменки, жінки-лідери. Да? З яким чоловіком у неї буде ідеальна пара? З імператором. Тому що він лідер, а вона воїн. І вони разом команда. Вони обоє сильні, але між ними є баланс, але вони різні. А з яким чоловіком у неї буде гармонія? З магом. Тому що він про стратегію, а вона буде діяти. Він думає, а вона робить. І вона насправді ідеальна комбінація.